Сьогодні ми розглядаємо способи добування солей. Перший спосіб – взаємодія кислот з основами. Усі кислоти взаємодіють з будь-якими основами і розчинними, і нерозчинними. Ну, наприклад, візьмемо нерозчинну основу ферум з валентністю 3, то буде ферум OH тричі. Це взагалі ржавчина, яка утворюється на металевих предметах. Це нерозчинна основа, вона нерозчинна в воді. Якщо додати до неї сульфатну кислоту і будь-яку іншу кислоту, то ржавчину кислота роз'їдає. Утворюється розчинна сіль, яка просто розчиняється в воді. Реакція обміну, ферум СО4 ставимо, додати воду H2O. І будьте уважні, валентність у ферума може бути 2 і 3. На початку було 3, значить і тут буде 3 в СО4 як кислотного залишка 2. Найменше спільне кратне 6. 6 поділити на 3 у ферума буде 2. 6 поділити на 2, беремо в дужки, пишемо тричі. Треба урівняти. Тут 2 ферума, я поставлю сюди двієчку, сульфура тут один атом, тут сульфура 3. Тому я поставлю сюди трієчку. Далі гідроген. Порядок для урівнювання має значення, так легше урівнювати. Починаємо з метала, якогось неметала, передостанній гідроген, останній оксиген. Гідрогенів тут 6, 2 помножити на 3, і ще 6, разом 12. Зробимо тут 12, поставимо 6, 6 помножити на 2 – 12, 6 оксигенів, 12 оксигенів. Так само і тут 12 оксигенів, 6 оксигенів урівняли. Ферум СО4, якщо подивитись таблицю розчинності, це розчинна сіль. Тобто в воді вона розчиниться, її ми не побачимо. Ось ферум СО4. А для того, щоб в лабораторії провести цей дослід, то спочатку треба добути нерозчинну основу із солі. Ось тут таке відео. Спочатку добувають ферум OH тричі. Давайте подивимось. У вас зараз розчинна сіль ферум хлор 3. Нагадую, що розчинні солі взаємодіють з розчинними основами або лугами і утворюється нерозчинна основа. Зараз ви бачите такий оранжевий осад. Це якраз і є ця ржавчина або нерозчинна основа ферум OH тричі. Якщо ще й цей розчин постоїть, то цей осад ще осяде.
Ось у вас рівняння реакції. Так, а тепер зараз буде безпосередньо та реакція, що ми написали. Тобто до феруму H3 зараз до цього оцету додають сульфатну кислоту. Так, зараз хвилиночку. Додаю сульфатну кислоту, осад починає поступово розчинятися, бо відбувається хімічна реакція. Чим більше кислоти, тим більше осаду розчиниться, утвориться розчинна сіль. Зараз перемішують для того, щоб реакція відбулася швидше. Бачимо результат. Розчинна сіль, яка розчинилася у воді, і ми вже не бачимо цього осаду. Так, наступна властивість – взаємодія кислот з основними оксидами. Наприклад, хлоридну кислоту плюс купрум О. Основні оксиди – це сюди входять оксиди металів, ті, що утворюють луги, але також і основні оксиди складаються із металів з валентністю 2, 1 і 2. Купрум О – це буде основний оксид, хоч він не взаємодіє з водою, все одно. Тут валентність 2, тому так і залишається, це чорний оксид. Знову реакція обміну, утворюється сіль. Купрум, хлор, додати воду, H2O. Валентність купруму 2, у хлора з металами 1 буде купрум хлор 2. І давайте урівняємо сюди двієчку. О, не туди поставила, сюди двічку. Два гідрогена, два хлора. Так, і ось у нас якраз оця сіль, купрум хлор 2. Ми зараз, нагадую, що добуваємо солі, ось різноманітні солі. Ось бачите, чорний купрум О, що я вам говорила.
Мають хлоридну кислоту, і вже відбувається реакція. Утворюється розчинна сіль, яка у воді розкладається. Треба деякий час, щоб повністю прореагувало. Ось трошечки перемішали, так буде швидше. Якщо нагріти, буде ще швидше. Тобто ось якраз ця зелений колір, це дає нам сіль, купрум хлор 2, надає такого зеленого відтінку. Далі наступна реакція – взаємодія кислот з солями. Нагадаю, що кислоти з солями реагують за умови, якщо утворюється газ або осад. Наприклад, візьмемо таку кислоту сульфатну H2SO4 і додамо сіль. Тут неважливо, сіль буде розчинна, не розчинна, головне, щоб після реакції утворився газ або осад, наприклад, барій хлор 2. Робимо реакцію обміну барій СО4 додати H-хлор, утворилася ще й нова кислота. У барія валентність 2, в СО4 2, так і залишається H-хлор, це кислота така існує. Поставимо двічку, щоб урівняти. Ось я написала цю реакцію, тому що барій СО4, він утворює нерозчинну сіль, барій СО4. Це нерозчинна сіль, тобто осад, то значить реакція відбувається. Або газ. Газ може утворитися, якщо, наприклад, карбонатна кислота утворилась, вона розкладеться на вуглекислий газ і воду, сульфідна кислота на СО2 і воду, або сульфідна кислота, яка перетворюється в газ гідроген-сульфід. Просто H2S, стрілочка вгору. Давайте подивимось. Ось розчинна сіль барій хлор 2. Якщо ви подивитесь табличку розчинності, вона справді розчиняється в воді. До неї додають сульфатну кислоту. Відразу бачимо, що утворюється щось біле, це осад є. Тобто ось така реакція. Четверте. Взаємодія основ з кислотними оксидами.
Основи краще брати луги, тому що луги добре взаємодіють з кислотними оксидами. Наприклад, натрій OH – найпоширеніша основа, і плюс кислотний оксид – це той, який відповідає кислоті. Ну, у вас є така табличка, зараз покажу. У Григоровича є така табличка кислотні оксиди та відповідні їм кислоти. Тобто можна обрати будь-який оксид кислотний, ну, наприклад, хай буде СО2. СО2. І треба під кислотним оксидом писати кислоту, якій відповідає цей кислотний оксид. Це допоможе нам правильно, ой, кажу СО2, написала СО3. Це допоможе нам правильно скласти рівняння. Значить, СО2, якщо ось можна усно додати воду, вийде H2SO3. Якщо ви не можете, можете записати десь у чорновичку, тому що ось тут і утворюється таке якраз така кислота відповідна. Ці всі кислотні оксиди, крім силіцію 2, взаємодіють з водою і утворюються ось такі кислоти. Силіцію 2 пісок не буде взаємодіяти з водою. І взагалі під час кислотно-основних взаємодій утворюється сіль. Тому основа з кислотним оксидом, чи основний оксид з кислотним, чи основа з кислотою, завжди утворюється сіль. А сіль складається з металу і кислотного залишку. Метал натрій, кислотний залишок у кислоти, бо СО2 – це кислотний оксид. То буде натрій СО3. Валентність натрія 1, в СО3 2, буде натрій 2 СО3, є гідроген, утвориться вода. Ось такий, наче підсказка така. Давайте урівняємо натрія 2, 2, сульфура 1, гідрогена 2 і оксигена по 4, все нормально. Наступне. Взаємодія лугів із солями. Це буде у нас п'яте. Взаємодія лугів із солями. Я нагадаю, ми цю реакцію вже сьогодні бачили. Ось тут, щоб утворити феруму аж тричі, нерозчинну основу, ми брали розчинну сіль і луг. Ось тут із розчинними солями. А давайте тут будемо уточнювати взаємодія розчинних основ або лугів.
Така умова, тому що з іншими солями не буде взаємодія. А візьмемо, ну, те із відео калій OH додавали ферум хлор 3. Ферум хлор 3, ви бачили, це розчинна основа, реакція обміну буде ферум OH тричі додати калій хлор. OH тричі, тому що тут на початку валентність була 3 у феруму, значить і тут 3. Це не розчинна основа, але разом з тим утворилася ще й сіль. Далі. Взаємодія основних і кислотних оксидів. Це буде шосте. Основні оксиди – це оксиди, утворені металічними елементами з валентністю 1 або 2. Ну, візьму натрій 2О, валентність натрій 1 в оксигена 2, тому вийшло натрій 2О плюс вуглекислий газ, наприклад, дорівнює. СО2 – це кислотний оксид, йому відповідає кислота H2SO3. Під кислотним оксидом треба писати, яка кислота відповідає. Утворюється сіль, основне з кислотним буде утворювати сіль, а сіль складається з металу і кислотного залишку. Натрій – це метал, а кислотний залишок – СО3, тому що СО2 – це кислотний оксид. СО3. Немає гідрогена, тому води не буде. Валентність натрія 1, СО3 2, тому буде натрій 2, СО3. А взагалі, наче як реакція сполучення склалося все докупи і все. Наступна сьома властивість. Взаємодія двох солей. Двох солей тільки в тому випадку відбувається ця реакція, якщо утворюється нерозчинна сіль. Сіль. Ну, взагалі правило так. Взаємодія двох розчинних солей, якщо утворюється нерозчинна сіль. Наприклад, візьмемо найпоширеніше натрій хлор, це звичайна кухонна сіль, вона розчинна, ми вдома знаємо, що вона розчиняється, плюс аргентум НО3. За табличкою розчинності теж вона розчинна. Ось аргентум НО3 – це розчинна сіль.
Дві розчинні солі будуть взаємодіяти між собою, пишемо реакцію обміну. Натрій НО3 додати аргентум хлор. Тут треба просто знати, що метал ми ставимо на перше місце. Метал, кислотний залишок, метал, кислотний залишок. Тут валентність скрізь по одному, тому так і залишається. Але аргентум хлор, я вам підскажу, що це нерозчинна сіль. Утворюється осад, тому реакція відбувається. Якщо не утворюється осад, реакція не відбувається. З солями ви можете дізнатись, чи відбувається реакція чи ні, тільки якщо напишете реакцію обміну, а потім уже будете дивитися, чи виконується умова, яка необхідна. Наприклад, тут повинна утворитись нерозчинна сіль. Із кислотами може утворитись газ або осад. Ось аргентум НО3 розчин, прозорий розчин, не видно навіть, що там сіль. Додають звичайну кухонну сіль, і ви бачите, утворюється білий сирнистий осад. Він так і називається, дуже часто в підручниках пишуть, що цей осад, наче як шматочок домашнього сиру. Так, ідемо наступну властивість 8. Взаємодія двох простих речовин металів із неметалами. Наприклад, якщо ми візьмемо періодичну систему, на початку 8 класу ви вивчали, що є родини. Лужні метали, перша А група, найактивніші, ви вже побачили, що з них утворюються луги, дуже їдкі речовини. Друга група металів теж лужноземельні активні метали, трошечки менше, але метали дуже добре будуть взаємодіяти із найактивнішими неметалами, <clears throat> а саме флуор, хлор, бром, йод. Якраз із них і будуть утворюватись солі, наприклад, тільки згадайте, що це двоатомні молекули. Флор 2, треба писати хлор 2, бром 2, йод 2, астат мало використовують. Ну, наприклад, візьмемо натрій плюс хлор 2. Звичайно, утворимо звичайну кухонну сіль. Натрій плюс хлор 2, утвориться натрій хлор, валентність натрія 1, у хлора 1, тому нічого тут не пишемо, урівнюємо і все. Так само візьмете будь-який метал із першої, другої та й третя група теж будуть взаємодіяти метали З галогенами, тому що галогени такі їдкі речовини, кажу їдкі, активні речовини, вибачте. Так, наступне дев'яте. Взаємодія металів з кислотами. Не всі метали взаємодіють з кислотами. І нагадаю, що нітратна кислота, концентрована сульфатна кислота, вони будуть трішечки по-іншому взаємодіяти, це ви будете аж в 11 класі вивчати. Нагадаю, що метали взаємодіють тільки з чи кислоти взаємодіють тільки з активними металами. Ось, треба дивитись ряд активності металів, рожеві, а взагалі до водню, до H2. Будуть взаємодіяти метали, а ось уже бісмут, купрум і далі не будуть взаємодіяти з кислотами. Візьмемо, ну, будь-який метал, наприклад, цинк плюс хлоридна кислота, H-хлор дорівнює. Реакція заміщення, цинк стає на місце гідрогена, буде цинк-хлор, а гідроген виділяється в вигляді водню, вам ось тут і є підсказка, H2. Такий газ безбарвний. У цинка валентність 2, у хлора 1 з металами, тому буде цинк-хлор 2. Сюди двієчку, щоб урівняти. Наливають розчин хлоридної кислоти. І ось так виглядає шматочок цинка. Бачимо, вже так трішечки утворюються бульбашки. Це бульбашки водню, водень – це безбарвний газ. Якщо метал такий активний, досить активний, то реакція відбувається бурхливо. Цинк не найактивніший метал, але ось якщо почекати, вже ви бачите, наче здається, як кипить, поки цинк з хлоридною кислотою взаємодіє, утворюється розчинна сіль, яка у цій же ж воді розчиняється. Тому нам здається, наче цинк зникає так візуально. Так, добре. І остання властивість, десята, це взаємодія металів з розчинами солей. Останнє, десяте. З розчинами солей. А я нагадаю, що метал повинен бути активніший. Ось купрум СО4 активніший за той, що в солі. Ось купрум СО4. Якщо я візьму будь-який із оцих попередніх металів, реакція буде відбуватися. Після купруму не буде. Ну, візьмемо, ось дуже добра реакція є із ферумом. Тут ферум стає на місце купрума, буде ферум СО4, а купрум виділяється чистий купрум. Валентність ферума 2 в СО4 2, тому нічого тут не треба урівнювати, так і залишається так. Ось дивіться, взяли залізний цвях, залізо притягується магнітом, це мідний купорос кристали, але він дуже добре розчиняється. І от саме коли його розчиняють, утворюється ось така розчина, такий розчин із сіллю. Так, і дивимось, занурили залізо у цей розчин солі, і через деякий час з'являється зелений колір. Ферум СО4 має зелений колір. А на залізі виділилась мідь. Це не ржавчина, як здається, з першого погляду, щось таке схоже. Це мідь, вона теж має червонуватий відтінок. Просто це не шматочок міді, але так осідають атоми.